У колонії засуджені влаштували масові заворушення і бійки. У заручниках опинилося кілька людей. Саме такі сценарії надзвичайних ситуацій відпрацьовували у ході практичних занять силовики установ виконання покарань. Тактико-спеціальні навчання проходили на базі Копичинецької виправної колонії за участі також і груп швидкого реагування Чортківської установи виконання.
Тематика заняття була дії загону по сигналах «Буря один», масові заворушення, групові непокори, а також «Буря п'ять» і «Буря три», дії щодо озброєних злочинців, проведення антитерористичної е, акції, спрямованої на звільнення заручників і нейтралізацію озброєних злочинців.
Такі тренування, каже оперуповноважений оперативної групи Чортківської У В П, відбуваються кожних три місяці. Запорука успішного проведення будь-якої спецоперації – це злагодженість підрозділу та виконання наказів. У реальних надзвичайних ситуаціях часу на роздуми нема. На вагу кожна секунда, стверджує оперативник.
Проводяться такі заходи з метою попередження ускладнень оперативної обстановки. В даному занятті приймали участь два представника Житомирського спеціалізованого підрозділу групи швидкого реагування Д П С України, які проводили заняття з підрозділами Копичинської В К сто дванадцять, Чортківського слідчого ізолятору та Добриводської В К шістдесят три.
Впродовж дня тридцять оперативників вдосконалювали та відпрацьовували свої дії по припиненню масових заворушень, проводили операції по звільненню заручників та розшуку засуджених втікачів. Кожна група відповідала за конкретний напрямок роботи. Відпрацювали оперативники і індивідуальні строєві прийоми зі щитами у складі груп та зведеного загону, пригадали дії із застосування спецавтомобіля при масових заворушеннях та у ході звільнення заручників.
Проведення кожного заняття відповідно вносить свої корективи, ви самі могли це бачити. Але головне тут не дії по шаблону, а іменно практична дія і практичне відпрацювання своїх дій, злагодженість підрозділу як такого.
Оцінювали роботу груп швидкого реагування компетентні судді. Вони кажуть, що оперативники професійно підійшли до виконання покладених на них функцій та успішно впоралися із поставленими завданнями. Після практичних занять силовикам прочитали лекцію з вогневої підготовки та екстремальної медицини.
Так само загинув журналіст.